Audi викотили нову Q7 25-го року. Не очікували? Ми, якщо чесно, також. Ще не охолов подив від Q5, і навіть попередній кузов Q7 ще не встиг набриднути, а тут вже німці презентують новинку. Про неї кажуть, що вона покращила стиль, вдосконалила технології і досі актуальна в світі преміальних позашляховиків. Але чи правда все, про що говорять, зараз я розкажу, що це за авто, і дам відповідь, чи являється вона такою, як про неї кажуть. Давайте з очевидного, чому Audi завжди така актуальна. Все просто. Якщо ви шукаєте ось такий німецький розкішний позашляховик, який вміщує більше 5 осіб, Audi Q7 – це досить приваблива пропозиція, адже інші трирядні ось такі штатні автомобілі, такі як BMW X7 або Mercedes-Benz GLS класу, вони трохи більше і коштують дорожче. Габарити і ціна Q7 більше відповідають Mercedes GLE, який пропонує лише опціональний третій ряд, тому що BMW X5 він взагалі більше не пропонує третій ряд, тому тільки говоримо про GLE. Любителі швидкості безсумнівно звернуть увагу в першу чергу і на SQ7, який займає перше місце між двома силовими агрегатами AMG GLE, як і за потужністю, так і за ціною. В 2025 році Audi надала як Q7, так і SQ7 легке оновлення, сподіваючись, що підвищити привабливість позашляховика для покупців. Так що ж тут нового? Давайте почнемо з екстер'єру. Якщо коротко, дизайн, нові функції і інформаційно-розважальна система. Якщо детальніше, давайте почнемо з найпомітнішої зміни – зовнішній стиль та дизайн. Нова передня панель пропонує змінену форму фар і більші повітрозабірники, тоді як перероблена задня частина оновлює задні ліхтарі і відмовляється від старих, о боже, нарешті, фальшивих виходів вихлопних труб на користь, чесно кажучи, більш функціональних. В новинці ви можете бачити, що спереду, де велика фірмова решітка Audi Single Frame, фари будуть тепер більш плавно інтегровані в решітку радіатора. І крім того, світлодіодні фари матричного дизайну тепер є стандартними для всіх моделей Audi Q7 2025. Загалом передня частина вона виглядає витонченішою, чистішою і ціліснішою. Це найголовніше. Audi також удосконалила передні і задні бампери, доповнивши їх оновленим переднім спойлером і більш агресивним заднім дифузором. Це надає автомобілю більш спортивного вигляду. Беручи приклад з останніх моделей Audi, таких як Q6 e-tron, очікуйте, що наступний Q7 він буде оснащений Великою 11,9 дюймовою цифровою панеллю приладів і 14,5 дюймовою інформаційно-розважальною системою під управлінням, увага, Android Automotive. От як ми з Apple CarPlay дійшли до Android Automotive. Але окей, він домінує на приладовій панелі, але хай буде. Пасажирів чекає 10,9 дюймовий передній дисплей з технологією затвора. Тобто, щоб не відволікати водія, але бути повністю націленим на пасажира. І аудіосистема Bang Olufsen Premium Audio на 22 динаміка. 22 динаміка, як ми можемо зрозуміти з шпигунських інсайдів, це класична історія для будь-якої комплектації. Що тут по ефективній силовій установці? Q7 вона запропонує різні варіанти силових агрегатів відповідно до різноманітних вподобань. Але це класична стратегія Audi. Припущення передбачає, що будуть доступні шестициліндрові бензинові і дизельні агрегати з 48-вольтовою технологією м'якого гібрида. Однак показники продуктивності для них досі залишаються в таємниці, тому зрозуміти ось цю енергічність силової установки поки що доволі складно. Плагін-гібридний варіант також, звичайно, буде пропонувати запас ходу тільки на електриці, який, як очікується, перевищить 100 км. До речі, ентузіасти також можуть розраховувати на високопродуктивну, як я її постійно вже сьогодні називаю, версію SQ7 разом з фірмовою системою повного приводу Quattro і пневматичною підвіскою Audi. Ми очікуємо, що Audi Q7 офіційно дебютує десь або наступного року, або не пізніше початку 26-го. Конкуруючи з різними середньорозмірними позашляховиками преміум класу, включаючи BMW X5, GLE, Cadillac XT6, Range Rover Sport, новий Q7 він повинен все ж таки виділитись. Як ви вважаєте, що новий Q7 він достатньо сміливий, щоб завоювати покупців у конкурентів, таких як GLE, на секундочку, X5 в G05 кузові, взагалі вище, це прямо такі ідеальні автомобілі. Ставте вподобайку під цим відео, не забудьте написати коментар з приводу цієї новинки, чи очікували ви такого, чи, можливо, чекали на щось інше, а також підпишіться на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.